Старе місто, перехрестя вулиць Богомольця та Гальчевського. Тут працівники підрядної організації підключають до центрального водогону лінію, яку проклали приватним сектором по вулиці Богомольця, каже керівник будівництва Євген Мельник. Труба діаметром 225 мм, завдовжки 910 метрів.
Ця лінія будується спеціально для абонентів, щоб якщо буде якісь проблеми абонента, не закривати весь водовід.
Роботи стартували у квітні, розповідає керівник робочої групи управління проєктами підприємства «Вінницяоблводоканал» Олександр Якименко. За цей час на цій ділянці сталося 7 витоків.
Це досить багато. Це іноді буває, що відключати приходиться водопостачання в цілому для абонентів наших. Водовід цей збудований в 80-му році. Він вже відпрацював свій термін експлуатації. В цілому взагалі сталеві водоводи до 30 років працюють.
Ця труба буде тимчасово виконувати функцію магістральної, каже Євген Мельник, допоки замінюватимуть зношену сталеву трубу магістрального водогону на поліетиленову. На час відключення цієї мережі водопостачання мікрорайону Старе місто припинили на добу. Відновити його планують до 9 ранку 17 серпня. Це одна з шести ділянок центрального водогону, яку облводоканал ремонтує за гроші Світового банку, каже начальник Дмитро Кістіон. Кредит у 191 мільйон гривень підприємству надали у рамках проєкту «Розвиток міської інфраструктури-2». Мають замінити 10 кілометрів магістральної мережі від вулиці Лебединського до вулиці Пирогова. Розпочали будівництво 2021-го.
7,1 кілометра вже магістрального водогону діаметром 630 вже введено в роботу. Це основний водогін, тобто якщо на ньому траплялися якісь аварії, тобто це призводило до того, що, можливо, все старе місто залишалося без води.
Дмитро Кістіон каже, завершити роботи планують до кінця року. Загалом по місту 635 кілометрів водопровідних мереж. З них магістральних, тобто великого діаметру, 72 кілометри. У зношеному стані і потребують заміни 46 кілометрів. Олена Карбівська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.